Так, сьогодні до нас завітали представники фірми «Геобуд», Галич Геобуд, Бевза Василь, Андрій Зібровський, і ми маємо двох наших магістрів, які проходять виробничу переддипломну практику. Ось, і от вони хотіли розказати, ну, тобто ми намагаємося з ними співпрацю певну налагодити, як би то каже, виробництво для науки, наука для виробництва. Ну от Андрій хотів декілька слайдів стосовно їхніх таких перспективних чи прогресивних технологій в інженерній геодезії розказати.
Ну, дякую. Якраз інженерну геодезію, ну, одним з найновіших прогресивних технологій це є BIM-моделювання. Бо стандартна геодезія вона є, але зараз дуже шириться, вона вже поширена в Європі, в Штатах. BIM-моделювання хмар, всіх креслень, які ну, моделювання креслення.
Навіть містобудівної.
Навіть містобудівної документації створюються BIM-моделі для простішого
Підземних комунікацій, я буду перебивати тебе трошки.
Доповнити.
Так, доповнювати.
Знімай, знімай.
Тобто ну, цей напрям він швидко багато спростішує і пришвидшує, скорочує витрати на різних сферах і якості будівництва, і, наприклад, різного коригування проєктів під час будівництва, маючи BIM-модель, ми коригували якісь креслення, автоматично коригуємо, розуміємо, які у нас йдуть зміни параметри, зміни матеріалів і тому подібне.
Ну. Проектування.
Можна практично в процесі реального будівництва створити BIM-модель і розуміти вже якісь нестандартні процеси вирішувати зразу. Згідно виконавчого, згідно лазерного сканування, згідно проектної документації.
Ну і в мене ще питання про доповнення. Скажіть, ну, наприклад, скільки років ви вже там цим займаєтеся, скільки у вас людей, ну навіть там просто так якби співпрацює, ну і скільки у вас там, наприклад, є певного обладнання? Ну, так, от, ну, грубо можна так.
Самим BIM-моделюванням, фактично це наша нова стезя, це третій рік ми умовно десь тако займаємося. У нас є сканери.
Сканер купили 3 роки купили.
3 роки ми користуємося одним сканером Leica, це 10, так?
Це 10, так.
Це 10, а тепер на пару з фірмою Skyron, ще який у нас, це 20.
П-20, П-20.
П-20, так.
То це теж Leica.
Leica, Leica, так. Також у нас є дрони, Фантом 4, два дрона, тахіометр, я вже навіть можу 8, так, чи 9.
8 штук.
Ну і ГНСС, здається, теж штук 5 чи 4.
4.
4 робочих, так. На нівеліри не рахуємо, що там вже у нас може бути?
Та ні, таких обладнань.
Трасошукачі, трасошукачі.
Саме трасошукачі, комп'ютери, таке, що похідне, що для того, щоб обробляти інформацію.
Ну супер, це досить. І ви, ну, вже так, ну скільки, роки 3, ти кажеш, чи ні, більше, скільки?
Є. 8 років.
А, ну серйозно.
Ми вже 8 років разом.
З 2017-го, так.
Ну давай тоді декілька от про ті об'єкти ще отак бігло, нам би цікаво.
Так, на цій картинці то є загальний перелік об'єктів. Вокзал в місті Львов.
Це просто як приклад, це не всі об'єкти.
Ну, зрозуміло.
Це не всі об'єкти, це декілька прикладів. Зараз перелічу, перейду до детальних об'єктів. Одним з об'єктів це було цього року, навіть ще до війни, ми встигли, сканували весь фасадну частину вокзалу, головного вокзалу міста Львова.
Це дуже правильно, бо часом його могли б навіть, ну, не буду.
І ну, це було для реставрації, насправді, задача ну, для реставрації фасаду. Ну, так буде для збереження, як можна буде використати. Зробили модель креслення розмірочні, тут тільки показана сама модель.
Угу.
Наступний об'єкт — це приватний об'єкт, котедж, який будувався в місті Івано-Франківськ. Дуже цікава була робота. Замовник замовив виконавче знімання всіх мереж, всіх існуючих мереж зі створенням моделі. Тобто результат отримав повністю, ми йому скинули посилання на сайті Autodesk. Він міг в будь-який час зайти, походити як в тур, включити, виключити любі комунікації, от, вентиляція, електрика синім.
Угу.
Це були це труби теплові і опалення.
Тепла підлога.
Тобто зразок розмірочних креслень з осями, самі модель, тобто є там, включається, можна включати плити, перекриття, виключати поверха. Тобто любе, що потрібно, власник собі включає, промірює розміри, розуміє, де в нього що знаходиться в будь-який час.
І це в Revit, напевно, так?
Це ми робили Revit, тобто зробилася якийсь етап роботи. Перед заливання стяжкою подзвонили нас ми відсканували, ми їздили на той об'єкт там раз 10 протягом.
Відсканували.
Ми там кожне коригування ми їздили, сканували.
Угу.
Це було дуже цікаво.
Ну так має бути, так правильно.
І, ну, то якби вартісно, але це якби на майбутнє.
Так, в перспективі.
Людина, які в хаті сотні метрів кабелів комунікацій ніколи не запам'ятає.
Так.
Власне, самого замовника не було ні разу в Україні, тобто ми робили.
Він собі дивився там онлайн.
Він просто отримував факти, що відбувається в нього вдома. Це Червоної калини 47, якщо я не помиляюся. Цього року робили для енергозбереження фасадів. Тут от є хмара, сама модель хмари 3D, це вже використаний фасад в кольорі з модель, його розрізи з площами, з усіма параметрами і план фасаду. Передавали теж Revit, далі проєктанти наносили вже кольори, підраховували матеріали, які типи матеріалів. Тобто ми видавали тільки основу. Основу ми, маючи всі складні, всі виступи, всі деталі.
Угу.
Практично січення ми робили кроком 2 метри. От на поверх там вроді би будинок має 26 метрів, то ми практично сікли, якщо залежно від фасаду, 2 метри. Ми повністю викреслювали згідно його того.
Угу.
Наступний об'єкт Нововолинськ, його вже, на жаль, розбомбили.
Хм.
Наскільки мені відомо, Новомосковськ, перепрошую.
Який Новомосковськ?
Там було величезний склад логістичний будувався. От на цій фотографії видно є плити бетонні. Замовник хотів, щоб були всі плити були повністю викреслені з точністю до 2 см. Тобто всі ухил, як вона розташована, з розворотом, з нахилом, будувався якийсь дуже специфічний фасад, нам не повідомляли, який.
Угу.
Тобто було зроблено така величезний, там погонаж 500 метрів, весь склад майже мав.
Угу. Тобто висота не має значення погоні метрів.
То такі ну, там ми мали погонаж всього периметру, він триповерховий, десь навіть не 2, 2,5 поверха висотою.
Ну, ну. Ну, ну. Угу.
Ну, такі з таких великих складних.
А ну ще Revit, Андрій, тоді, приклад. Просто Revit запустив, програму Revit внизу. Оце дівчата сьогодні щось вчилися, я бачив. Тобто це реально вони з хмару точок, да, порахували?
Це є хмара точок одного з останніх будинків. Ми відскановували, суто у нас вже деякі архітектори навчилися від нас працювати з хмарами.
Можна щось так показати швидко, покрутити, і чи тут трохи складно?
Я, чесно кажучи, не дуже, бо я не є в Revit користувач.
А, ну окей.
Ну, там просто буде як AutoCAD, воно ну, можна так само крутити, як звичайний AutoCAD, так, з різних сторін фасадів.
Можна, ну, процес простий відбувається, розрізняємо на фасади, ділимо собі на рівні, от там, от, і
Ага. Ну, ну. Оце вони мають вивчити і мають зробити звіт, логічно. Роман, ну давай ще сюди, а якщо ще знімає.
Та 9 хвилин.
Знімай, знімай, ще знімай. Сюди повертай. Ми потім виріжемо. Ну, дивіться, так підсумовуючи, от дуже приємно це було все чути. І я сьогодні ранком читав такий один документ, виявляється, є так звані єврокодекси, вони називаються в будівництві. От знаєте, да?
є.
Ну і в Америці теж вони використовуються. Мені було цікаво, якщо в нас є державні будівельні норми, виявляється, що вони з них виходять. І це дуже важливо, чому ми оце все зараз тут говоримо, бо вони так і пишуть в цій статті автори, що коли ми будемо використовувати ці нові технології, так як сказав Андрій, що замовник собі сидить десь за кордоном і бачить, як воно будується, і всім бачить мережу. Це є, перш за все, вони тоді, ну так і пишуть в тій статті, замовник чи інвестор, він тоді, йому легко вкладувати гроші в такі об'єкти. Тобто, ну ясно, що у нас зараз війна, це трохи проблема, але може вона закінчиться, і тоді, коли...
Не може.
Так, вона закінчиться.
А коли вона закінчиться нашою перемогою?
Так. Так. І тоді, тобто він знає, що от такі-то за цим буде стандартом зроблено, ну чомусь вони Якби, ну, мусить наше бути теж законодавство адаптовано до європейського. І тобто воно так, напевно, відбувається.
А я ще додам зараз, тому що війна закінчиться все рівно нашою перемогою, це 100%, і роботи буде у всіх дуже багато, і будуть проектувати не тільки наші організації, а організації з-за кордону.